12 лютого ми вже сьогодні з вами посіяли перці, да? Посіяли собі, скажімо так, зелену грядочку у вигляді руколи, кропу, салату. Але яка ж зелена грядка без цибульки? В нас, на жаль, немає ні власної тиканки, ні купити я не змогла, довелося придбати тиканку, але голландську. Бо весною, можливо, і почнуть якісь бабусі продавати, а зараз дуже проблематично. А зелені хочеться. Тому можна вийти з положення саме таким шляхом. Я придбала 250 грамів на 50 гривень і зараз почнемо садити цибульку. Тут все, ну, дуже просто. Ємність, насипаємо будь-що. Це можуть бути і опілки, це може бути земля з городу, з саду, будь-звідки. І тикаємо цибулинки. Ось так потикала, а тепер беру і добре-добре проливаю. Деякі цибулинки, де були дуже довгі сухі хвости, я пообрізала. А деякі, де менші, коротші, так і залишила, бо немає часу. Все, добре отак пролила. І цибулю, на відміну від кропа, руколи або салату, ми не накриваємо стрейч-плівкою, а просто так відправляємо на підвіконня або на стілажик. І все, і вже буквально через 2 неділі, через 2 тижні в нас буде своя зелена ароматна цибулька.